Доброго ранку, діти! Пропоную вам пограти в гру «Розкажи про будинок за допомогою картинок. Будьте уважні». Діти, послухайте, як я розповім про свій будинок. Я живу у будинку. Він п'ятиповерховий. Цей будинок житловий. Він сірого кольору, зроблений з цегли. Будинок має дах, вікна, стіни, двері, сходини. Це міський будинок, не історичний. Тепер поставте картинку на паузу та складіть розповідь про свій будинок, де ви живете. Дякую вам, малята.